Любов до автомобілів у мене ще почалася, можна сказати, з самого дитинства. Це перейшло від тата, так як тато вже займається цим понад двадцять років. Спочатку він запчастини приганяв, а потім він почав займатися газовим обладнанням. Татом захоплювалося завжди. Після дев'ятого класу на літніх канікулах я прибігала в гараж, а потім вже після одинадцятого класу я вирішила, що я би хотіла розвинути цей сімейний бізнес і працювати разом з татом. Так, розказуй, тато, план роботи. <laughs> Бос.
Буде демонтаж. Будемо робити демонтаж газових балонів на заміну крана високого тиску.
Ми встановлюємо газове обладнання, скорочено це ге бе о, газобалонне обладнання на автомобілі. Встановлюємо і ремонтуємо його.
Переважно таку фізичну роботу їй не даю робити. Я роблю. Вона робить більш, вона більш з комп'ютером, з електрикою. Тобто вона робить своє. Я, тобто важкі моменти я роблю, а легкі моменти вона робить.
Як то кажуть, ми доповнюємо одне одного. На жаль, але люди, особливо чоловіки, не сприймають жінок в багатьох сферах, особливо в такій сфері. Неодноразово були такі ситуації, навіть що чоловіки дивилися, як я кажу, косо, як то так жінка підходить робити машину, як жінка може лізти до газового обладнання. Різні ситуації траплялися. Спочатку я реагувала це і плакала по-всілякому. Але головна підтримка у мене – це моїх батьків, мого тата, насамперед мого боса, <laughs> мого начальника. І якщо вірить він в мене, то я вірю в себе, та й все. Так що ламаємо всі стереотипи. Якщо ти працюєш добре, якщо ти любиш свою справу, то неважливо, чи ти чоловік, чи жінка. Тат, ходи сюди, тут протерта трубка є.
Приїжджають старші люди, і вона підходить, там робить машину, і вони зразу дивляться косо, бо вони думають, що вони все знають. А дівчата, значить, нічого не знають. Ну, тоді, коли вона робить їхню машину, сідають, їдуть, тестують, і тоді з великими очима приїжджають. По-перше, вона не тільки ремонтує, вона їхати вміє, бо вона їде на будь-якому транспорті.
Якщо обирати роботу, де би ти працював там задурно, чи щоб там в ноль, то я б все одно цю роботу робила. Тобто, що нема такого, знаєте, що там щось не подобається, чи там вигорання, ні. Нема, тут постійний розвиток потрібен.
Люди їдуть до нас і Чернівецька область, і, ну, Тернопільська, само собою, і Хмельниччина.
Джуля, на! Ходи, на, Джуля, Джуля, Джуськ! Ну, теж не підійде.
Це Джуля, це мама, а то її дочка Джуська. Ну так у нас Джуля та й Джуська, і так пішло. А її мама то Жуля колись називалась, то от так імена і.
Вона старушечка в нас, але така надійна собака.
Старенька та. Вона, до речі, вона якраз народилась тоді, коли я прийшла в гараж.
Всі наші машини знає.
От вона ще така малесенька була. Подивимося, як тато зробив машину. Чи добре, чи ні.
Метан – це двісті атмосфер тиску. Тобто ціна помилки, ціна твого життя. Якщо ти зробиш щось не так, то буде біда. Пропаном теж є свої моменти, там малий тиск, але він лягає, тяжкий газ сідає вниз. Тому велику частину роботи ми робимо на вулиці. Зима, літо.
Кожна робота, знаєте, по-своєму. Страшно, так що, якщо ти дотримуєшся всіх правил безпеки, вмієш це робити, то боятися нема чого. Це я ж знайшла чоловіка, який там привозить за кордону, тому що в нас не роблять рукавиць для дівчат. Так що це вже пора задуматися, щоб випускати. Зазвичай на чоловіки то вони мають велику руку, а жінки то дуже проблема. Звичайні рукавиці не підійдуть, ті, які, наприклад, що там на город беруть, чи там якийсь садок, на клумби. Е, тому що там покриття таке, що воно теж на день, і воно стирається, і, або плавляться по-простому. А має бути спеціальне покриття, щоб в цій роботі ти з гарячим от редуктором працюєш гарячої температури, чи там антифриз, він ж теж є шкідливий і мусить бути певне покриття, щоб не пошкодити руки. А, манікюр то це таке, це я тільки на чистку ходжу, манікюр я не роблю через те, що це рівно на три дні. <laughs> Так що я брови ходжу робити, всілякі там прически, макіяжі, так. Оце дівчинка-дівчинка, але манікюр ні, зась. <laughs> Це мій шолом, у нього отака є косичка. Насправді, коли їдеш, на великій швидкості вона заважає. Дуже часто все її хочу відірвати на ходу, але я завжди собі говорю, нехай краще мене зупиняє моя коса, чим коса смерті, тому що це є дуже небезпечний вид транспорту і дуже великий ризик поплатитися життям. Найбільше я люблю в мотоциклі те, що ти можеш проявити в ньому себе, втілити власні амбіції. А ти, тато?
Мотоцикл – це твій характер. Після важкого робочого дня ти можеш просто бути змучений, сідаєш на мотоцикл, проїжджаєш буквально пару кілометрів, все одно ж ти цілий день не працював.
Освіжився, збадьорився.
Ну, це хто їздить, той розуміє. Виросла дочка, віджала в тата мотоцикл, прийшлось купити більший.
І потім виросла ще одна дочка, <laughs> треба було купити ще один. Почнемо з того, що тато ще в юності, ще в молодості любив мотоцикли. І він, коли одружився з мамою, давай ти розкажеш, це було якось буде доречніше, як ви на яві там перевернулися, як ти продав мотоцикл. І...
Я купляв яви, такі вже вбиті, їх реставрував і продавав. Я дійшов до періоду такого, що в мене було п'ять яв зараз. Тому вже пішло діло до женячки, я то все продав, бо ж треба було і гроші на весілля, і це і остання ява. Ми просто їхала машина, везла металолом, ми її обганяли, і звідти падає якась сітка чи що, щось. Ну, ми в ту сітку попали і впали. Що не сталося там потертості? Каже жінка до мене, все, якщо мотоцикл не продаєш, значить не женишся. <laughs> Я продав його зразу перед весіллям. І пройшло, напевно, років з десять. І тут одного прекрасного дня чоловік привозить мотоцикл моєму колегові з-за кордону. Я так подивився, кажу, скільки хочеш? Він каже до мене три п'ятсот, а я в хаті мав три двісті. Я кажу, віддаш за три двісті, заберу, добре. Пішов з хати, останні гроші забрав, забрав той мотоцикл. <laughs> Пригнав додому. Жінка, звісно, пару днів не говорила до мене. Забрав всі гроші з хати і купив мотоцикл.
Бачите, на сьогоднішній день у нас такий вийшов, як я кажу, family look, бо навіть сестри попередній мотоцикл був червоний. Я кажу, хтось купляє футболки, там однакові, одяг однаковий, а в нас мотоцикли червоні. Ми так гарно собі одного разу виїхали собі за ліщики, прокаталися, і так гарно тато веде, і ми ззаді собі разом прямуємо. Так що це така, можна сказати, була моя маленька мрія, але вона нарешті здійснилася. Просто потрібно був час, щоб всі підросли. Це мотоцикл колись їздив мій тато на ньому. А я починала з квадроцикла. Получається, ми з восьми років з технікою зв'язані. З маленького квадроцикла, шістдесятикубового починали, потім більший квадроцикл, потім скутера більші. І вже в чотирнадцять років тато думає, ну вже все, час, бери, сідай, пробуй. Як сьогодні пам'ятаю, тут в мене ще десь на коліні є шрам. Сам принцип я розуміла, як їхати все, але таке вага його була заважка мені тоді на чотирнадцять років, і я різко зажимаю передню гальму і падаю. Все, я в плачі, і тато тоді вирішує продавати цей мотоцикл. Сказав, все, продає. І він чотири роки чи три продавався, і я тако кожного разу приходжу, сяду тако, ну, сяду тако на нього, оп. Сіла, посиджу, думаю, ну блін, ну чого я не можу тебе осідлати, чого я не можу тебе осідлати? І так кожного разу він тут в гаражі стояв, поки тато не бачить, я сідала, сідала. Але в один момент, таки тато дав ще раз мені шанс, але це вже мені було сімнадцять років, і я сіла і таки осідлала цей мотоцикл, поїхала. А через рік часу тато дає мені свій Goldwing. Це були такі неймовірні відчуття.
Дуже. Я навіть не можу передати вам, але я до сьогодні пам'ятаю цей момент, що рахуйте, мені двадцять три, а це ще було вісімнадцять років. Але емоції, коли довірили цей мотоцикл, і коли я його осідлала, коли я його відчула, всю його вагу, всю його потужність. Його вага, суха маса півтони приблизно, чотириста з чимось кілограм. Люблю цю роботу. Багато раз таке було, що я й хотіла залишати, хотіла все наново починати, зовсім інакшу сферу, але я така стала, я розумію, що я себе, ну, ніде інше не уявляю.